Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні в мене маленьке свято. Я замовила два бігліпчика, вони однакові. Звід квітульок у пані Лариси у на сторіночці у Facebook. Залишу вам посиланнячко на її сторіночку. Є цікаві орхідейки і хороші ціни. Як бачите, ціна сто шістдесят гривень. Вони два однакових, стан непоганий, коріннячко є, листочки в тургорі. Як вони будуть квітувати, ви вже побачите в домашньому цвітінні. Буде такий сюрприз, <laughs> інтригу буду тримати. Я знаю, як вони виглядають, але самі цікаво буде побачити вже в домашньому цвітінні. Хотіла дістати торфстаканчики, але бачу, що рослини хилитаються в горщику і вирішила їх пересадити. Просто покажу вам, який в них стан. Ні одного гнилого чи якогось страшного такого корінчика не знайшла. Вони обидва мають гарний стан. Буду саджати в закриту систему, як я люблю, на дно керамзит, кора пінії. І зранку буду поливати цирконом, все по стандарту. Ось так все вийшло. Трішки так заглибила. Тож, сміливо замовляйте у пані Лариси орхідейки, якщо вам вони сподобались. Ну а вам дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.